Давайте подивимося на малюнок та порахуємо предмети. Скільки ми бачимо сонечок? 6. Скільки квіточок росте біля будинку? Теж 6. Отже, якщо предметів 6, то говорять, що це число 6 та позначають цифрою 6. Як же утворюється число 6? Число 6 утворюється, якщо є 5 та ще 1. Або число 6 може утворитися це 7, але без одного. Давайте подивимося на числовий промінь. Перед нами написані всі числа від 1 до 7. Червоною крапочкою позначено число 6. Як утворити число 6? Можна до 5 додати 1, і це буде число 6, або від числа 7 відняти 1. Це також буде число 6.